Привіт! Це не просто відео по створенню персонажа в Sims чи ще одна колаборація, це особлива подія, і я зараз поясню чому. Та спершу хочу все-таки розповісти, що ж тут відбувається. Це челендж "Зламаний телефон". Багато з вас вже знає і зрозумів, що це за челендж і в чому його суть, та я все одно поясню. І так, існує така дитяча гра "Зламаний телефон", там, де один гравець шепоче якесь слово іншому, а той переказує те, що почув наступному, і так далі. Українські сімерки минулого року десь цей самий час інтерпретували цю гру в дуже цікавий челендж в Sims. Хтось створив сіма, описав його за допомогою емоджі, і ці емоджі, цей опис передав наступній сімерці, та вже, спираючись на свої асоціації від тих емоджі, створила персонажа, аналогічно його ж описала і передала далі. На той час я була просто глядачкою, і мені неймовірно сподобався цей челендж, ця колаборація. Я дивилася з великим захопленням, і ці дівчата надихнули мене і дали впевненості здійснити свій план, який сидів в моїй голові вже досить давно, це створити свій YouTube канал по Sims. Звичайно, я створила його аж через півроку після тої події, але це був той самий перший поштовх до того, що зараз я одна з них і беру участь у марафоні "Зламаний телефон 2.0". Вам не передати моїх емоцій і те, що я зараз відчуваю, і, дівчата, я дуже вам дякую за це. Та в версії 2.0 відбулися зміни. Перше, це те, що описувати персонажа можна вже будь-яким способом: картинками, віршами, тими ж самими емоджі або будь-чим іншим. Друге, це те, що нас багато учасників і ми розділилися на дві частини. Тому неймовірна сімерка Стасія створила свого персонажа, описала його і передала цей опис уже двом наступним сімеркам. А ті, в свою чергу, створили свого персонажа, описали його, але передавали вже кожен по своєму списку. На екрані ви можете бачити імена всіх учасників і хто кому передавав опис персонажа. Рухалися по стовпчиках, лівому та правому, парні та непарні числа. Для зручності буде два плейлисти, і їх можна буде знайти в описі до цього відео. А також раджу вам дивитися відео по порядку. Тому, якщо ви потрапили на моє відео першим, то перейдіть в плейлист і подивіться всі попередні відео і повертайтеся до мене. Або ж залишайтеся тут, я вам, звичайно ж, дуже рада, але не забудьте переглянути потім і інших. Або ж якщо ви вже передивилися всі попередні відео, хто був переді мною, і так дійшли до мого відео, я вас вітаю та дуже вас рада бачити. Я отримала свій опис персонажки від чудової сімерки з каналу "Привіт, а я Марічка".
Отримала я його ось на такому пергаменті, де написані цитати з різних віршів, в яких і зашифровані риси персонажки. Зараз я буду їх зачитувати і пояснювати, як я це все зрозуміла і як я реалізувала це і показала в персонажці. Зараз я вам все покажу це. Так, я вже підготувала сімку, скажімо так, основу її. Зараз я покажу вам ближче. Така от красуня. Мені подобається, як я їй додала ось цю от горбинку. Вона досить таки мило з нею виглядає гарненько. Мені подобається цей результат, так що давайте поскоріше вже її доповнимо її образ. Ім'я Марія. Ми бачимо, тут з великими буквами найбільше написано, що вона в нас Марія. І океан очей твоїх зелених. Ну, це, звичайно ж, зелені очі. Я думаю, тут не потрібно сильно гадати. І зелені очі. Ну, вони і так були зелені, але я хочу трішки інші. Ось вони, да, мені подобається. Ось такі от. Залишу такі. А вона прийшла заквітчена і мила. Ну, до цієї цитати ми ще повернемося. В груді радісно б'ється здорова і молода кров. Я думаю, це про вік сімки. Вона в нас має бути молода. Вона так і є молода. Але з цієї цитати я ще взяла прізвище автора Франко. Так що вона в нас стала Марія Франко. <laughs> Якось так. Руде волосся, як полум'я горить. Ну, ця цитата говорить сама за себе досить таки красномовно, що Марія має бути руденькою. Люблю руденьких, <laughs> сама руденька. І я їй обрала коротку стрижку. Зараз я покажу, що саме мені вона подобається. А, ні, не ця, ну, схоже. Ось цю. Мені здається, вона просто створена для неї. Але зараз я хочу повернутися до тої цитати, що пропустила. Вона прийшла заквітчена і мила. Я просто впевнена, що заквітченість можна показати віночком. У мене є віночок. А, ні, не цей. <laughs> Я думаю, їй ось цього вистачить. Це буде ніжніше і, скажімо так, миліше. Вона ж тут прийшла заквітчена, мила. Ну, вона і так мила, а тепер ще й заквітчена. Незрілість – це дитинство в душі, ігри, радість і безтурботність. Я думаю, що це вже пішло про її більш характер. Вона в нас має бути вічною дитиною, такою веселою, безтурботною. Дівчина юна, як весна цвіте. А це, знаєте, я цю цитату якось більш так сприйняла, як основний її посил, такий образ має бути, що вона ніби така, як весна, знаєте, от От якою уявляється весна? От світлою, зеленою, з квітами, от саме просто, знаєте, так в голові заїло, що вона ось така має бути, ця сімка, і все. От саме от ця фраза мені, цитата заїла в голові. Тому я й обрала сукню, таку дуже в квітах. Ні, не цю. Ні, звичайно ж, не цю. Не цю, ну, ця нічого, але це все ж це не та. Це зараз хвилиночку, покажу. <laughs> Я долистаю до неї, догорну. Ось ця сукня. Просто неймовірно виглядає. Так і хочеться сказати, що дівчина юна і як весна цвіте. Так, її душа – це танець. Її душа – це танець. Вона любить танцювати. Просто впевнена, що це, мабуть, про її захоплення. І вона любить танцювати. Да, ось, <laughs> куди? Назад. Кожен рух її – це дивовижний етюд. Я думаю, що вона також любить малювати. Де в нас тут малювання? Є ж тут малювання? А, ось. Вона майстер пера, який знає все про слово. Угу. Давайте ми ще додамо, що вона в нас любить писати, і я думаю, що це також говорить про те, яка в неї життєва ціль. Я не впевнена, чи все розшифровую так, як є, це те, як я розумію, і я розумію, що це про життєву ціль. Ну, мені так здається, що вона в нас хоче стати письменницею, вона, мабуть, пише вірші. Красу таємних чарів вивчає. Вона в нас чарівниця мала б бути. Але в мене немає цього доповнення, тому, Маріо, вибач, будь ласка, дівчино весна, ти в нас будеш просто чарівна, без чарівних здібностей. Так що вивчай таємницю чарів, ти сама як та таємниця чарівна. Так що йдемо далі. Вона в міру яскрава, як сонце на небі. Яскрава, я думаю, що це про її зовнішній вигляд, звичайно ж. Добавимо їй он блиску для губ, для щічок, рум'янцю, а також оберемо якісь, зробимо їй щось яскраве. Ось так. І блиску, ще блиску, давайте, не знаю. Ось. Ну все, вона наче сонечко. А ще, в принципі, давайте оберемо ось тут у нас сонечко таке було, я бачила. Так що вона любить літню музику і точно яскрава, як сонечко. А ще авторську, вона, так як вона автор, вона теж любить авторську пісню. А ще кольори. Це жовтий, вона ж має бути яскрава, і зелений через те, що весна. На шкірі білі плями, немов краплини води. Це точно вітиліго. Я навіть скачала такі от плямки на шкіру. Це неймовірно дивовижно. Не знаю чому, но мені подобається.
Людина – дивний твір природи. Ну, вона в нас дійсно ось така от дивачка. Знаєте, дивачка, можливо, це було про характер, але мені здається, що креативність також підійде під це. Да, я гадаю, що так.
Zorbo.
Вона промовляє з природою вірші і відчуває від неї тепло. Так, ну, це, мабуть, про те, що вона любить природу, це також про її характер. А де природа, де? Десь була. А, ось. Ну що ж, це була остання цитата. Але як треба доповнити до кінця образ нашої сімки. Давайте взуємо її. Звичайно, так як вона в нас трошки дивачка, така креативна, я не сумніваюся, що вона може ходити і босоніж, але ми їй все одно додамо босоніжки. <laughs> Босоніж, босоніжки, якось так, <laughs> да. А також давайте трішки прикрас. Це ось це і браслет. Так, ось цей буде виглядати чудово. Да, він і виглядає чудово. Ось така персонажка вийшла по цьому опису. Як вам? Співпадає з тим, що ви собі уявили, прочитавши ці цитати, чи ні? І як вам взагалі результат? Пишіть, мені дуже цікаво. Я ще їй створила два образи. Ось такі от. Ось. Я думаю, це також підходить. Мені дуже подобається. Дивіться, я їй тут додала ось такі от квіти на обличчі, щоб точно була заквітчена. І ще ось такий варіант. Ось, мені також він подобається.
Mm-hmm.
Але я описувала її саме ось по цьому варіанту. І мене не вистачило на таку креативну і чудову, і дійсно справді творчу ідею, як цитати з віршів.
Mm.
Ну, я готова похвалити за такий неймовірний варіант передачі <laughs> опису персонажа, тому що я була дуже вражена приємно і мені дуже сподобалося. Я описала це все картинками і зараз покажу все, розкажу, що, як я, чим я керувалась. Так, ось ця картинка перша, це означає її життєву ціль, друкарська машинка. А також я обрала ось таку от значок креативності. Я думаю, він схожий, можливо, надихне на цю думку. Дитячий малюнок – це я мала на увазі, що вона в нас вічна дитина, і тоді, коли я обирала цю картинку, я думала, що це така класна ідея. Зараз я так не вважаю, як Можливо, я навіть більш заплутала, ніж потрібно було. Ось ці от гори, ліси, я мала на увазі це те, що вона любить природу. Ось зелені очі, також ось ця картинка означає, що в неї коротке волосся. Наступна це про колір волосся, що вона руденька, а також про її таку магічність, таємничість, те, що вона така, знаєте, вся в нас чарівна і мила. Ну, якось мені хотілося це все відобразити ось цією картинкою. Дуже цікаво, як це все зрозуміє MaryLit і <laughs> чи я її не заплутала. Так, далі це сукня, те, що вона зелена і вона одіта в сукні. Ось ця картинка позначає те, що в неї витиліго. А ось ця з краю з квітами, це те, що вона має вся бути така заквітчана, в віночку. Мені не хотілося брати картинку якусь просто звичайного віночка, тому що хотілося це все все-таки зробити якимось ребусом, щоб більш викликати якихось різних асоціацій. Ну і ось ці картинки кольорів – це те, що переважає, переважність кольорів і її улюблені, і якось вони доповнюють цю атмосферу, яку мені хотілося передати. Ось такий от результат у мене вийшов, така от персонажка. А зараз я пропоную вам перейти та переглянути відео інших учасників, вмикати відео MaryLit, я з вами біжу його вмикати і дивитися, як же ж вона розшифрувала мої ребуси і яка персонажка вийшла у неї. А також хочу вам подякувати за підтримку неймовірну, дуже люблю читати ваші коментарі. Бережіть себе, близьких і обіймаю вас.